Я знаю, мало сказано спастибі тих щирих слів до Бога в небеса, а хочеться, щоб вдячність у молитві кричала голосніше, ніж нужда. Замало ще в житті я оцінила ту милість, що являється щодня, нічим перед Творцем не заслужила, це тільки благодать його дала. Чи ж дійсно зрозуміла я насправді, яким багатством нас наділив Отець, як часто погляд небо підіймаю і щиро дякую йому за все. За те, що можу бачити очима, як різнотрав'я помережило поля, як небо ділиться в грозу наполовин, як виглядає восени земля? А хтось лише змальовує в уяві. Яке ж воно те сонце в небесах, на що подібно яблуко духмяне, як верби мокнуть, вітя у ставках? Не чує хтось веселий сміх малечі, як плаче скрипка, лиш торкнись її, як зустрічають весни соловейки і як річки тікають поміж гір. А хтось ніколи землю не відчує і не втече саме від марноти. Стоптати трави, досвіда, бо соніш не порахує на снігу свої сліди, комусь не суджено дитину обійняти, руками пригорнути до грудей, сніжинки на долонях розглядати, торкнутись крапельки дощу, яка паде. А хтось уже давно забув про спокій, де вибив не тривожить тихий сон. Як пахнуть стіни у своєму домі, і буде тиша вранці за вікном, як поділити лиш окраєць хліба, В голодні очі глянувши дітей, чи до останнього з війни чекати сина в молитві на колінах, ніч іде. Бо найчастіше це не помічаєш, який щасливий ти серед людей, цінуєш лиш тоді, коли втрачаєш. Того що було, більше не вернеш, коли не зможеш пригорнутися до мами, відчути теплоту її долонь, не вчуєш раптом рідний голос батька і не спитаєш мудрості його. Найгірше, щоб образу затаїти, не встигнути промовити пробач. великий подарунок з неба жити, а ми самі вирішуємо, як. Чи вмієм справді цінувати Бога, що сина однородженого дав, так небо близько не було ніколи, і благодать зливалась через край. Я хочу, Боже, більше відчувати блаженство пропускати крізь єстру, щоб бачити в дрібницях те багатство, яке крім тебе не подасть мені ніхто. Амінь.